Український дрон-бомбардувальник перехопив пускову установку російського зенітного комплексу «Бук-М2», що намагалася втікти. Оператори ударного безпілотника зі складу 412-го батальйону безпілотних систем «Немесіс» виявили на вогневій позиції російську зенітну установку ворога. Дрон скинув вільно падаючий пекельний подарунок на неї, однак той не влучив, після чого установка стрімко покинула позицію. Пілоти почали переслідувати її та з четвертого разу змогли влучити в установку, що на швидкості намагалася покинути поле бою. Кумулятивний боєприпас влучив у поворотну частину, однак не спричинив пошкоджень, які одразу призвели б до знищення машини. Невідомо, наскільки серйозними виявилися її пошкодження. Але точно зенитний комплекс ворога на певний час виведен з ладу. Про долю екіпажу не повідомляється. Щойно у російських телеграм-каналах з'явилася дуже мила для українського серця інформація. Там пишуть, що ще один ворожий Су-34 припинив назавжди боротися із земним тяжінням і вдарив кабіною в ґрунт. І це добре, бо ще один екіпаж кремлівських нацистів більше не буде бомбити мирне населення України. Також повідомляємо, що шведські гусеничні бронетранспортери вже прибули до України і встали на озброєння сухопутних військ. Відповідне відео оприлюднила прес-служба сухопутних військ. Військовослужбовці задоволені бойовою машиною та її ходовими якостями. Особливо оборонці відмічають легкість у керуванні, м'якість ходу та хорошу ергономіку. Феєричний дуплет від Сил оборони України на Курахівському напрямку. Декілька ворожих бойових машин піхоти летіли на наші позиції.
Все.
Але раптом, майже одна за одною почали салютувати на честь Збройних сил України.
Видимо, подлетел там.
Директор «АвтоВАЗ» знову отримав гуртове замовлення. А бункерний дід знову заспівав свою відому пісню.
У наших военнослужащих там потери санитарные. 2, 3.
Тяжелое время. Не ожидал, что доживу до такого.
Лише підрозділами Нацгвардії у 2024 році знищено майже 250 розвідувальних і ударних БПЛА противника. Сумарна вартість цих знищених БПЛА наразі сягає 55 мільйонів доларів. У державі активно розвивається напрямок безпілотних систем, створено сили безпілотних систем у складі Збройних сил. Це вимога часу. Так само ця структура розбудовується у Нацгвардії України. Наразі у Національній гвардії діють окремо створені загони із застосування безпілотних систем.
Також повідомляємо, що маленька країна з великим серцем передала Україні генератори, боєприпаси, міни та іншу допомогу. Про це інформує Міністерство оборони Литви. Українські оборонці отримали 16 рухомих пунктів керування БПЛА від фонду «Повернись живим». Про це у вівторок, 29 жовтня, повідомила прес-служба благодійної організації, яка підтримує українське військо. Пункти керування на базі мікроавтобусів отримали оператори дронів сухопутних військ, повітряних сил, Національної гвардії, десантно-штурмових військ, ГУР, а також сил безпілотних систем. Також нещодавно благодійний фонд «Повернись живим» у межах проєкту «Дронопад» передав українським військовим БПЛА-перехоплювачі літакового типу. Російських окупантів в Торецьку утилізує полк «Сафарі» бригади Нацполіції «Лють». Полк застосовує дрони з особливою сумішшю не тільки для викурювання противника з лісосмуг, а й для ураження серйозних будівель. Окупанти ховалися у лівому крилі будинку. Пекельний подарунок прилетів без попередження. Скарг від отримувачів не надходило.
У наших военнослужащих там потери санитарные. 2, 3.
Хорватія передасть Україні 30 танків і 30 БМП, замість яких отримає найновіші зразки військової техніки від Німеччини. Про плани придбати 50 танків «Леопард» заявив міністр оборони Хорватії після зустрічі зі своїм німецьким колегою. Тоді Хорватія зможе до кінця року передати Україні 30 танків М-84 та 30 бойових машин піхоти М-80.
Это удар в спину.
Міноборони допустило до використання у підрозділах Сил оборони напівавтоматичний дробовик «Сафарі». Рушницю можна застосовувати як стрілецьку зброю під час бою в обмеженому просторі. А при використанні мисливських набоїв зі шротом – як інструмент боротьби з ворожими FPV-дронами. «Сафарі» розрахований на використання патронів 12-го калібру із місткістю магазинів на 5 або 10 набоїв. Вага рушниці трохи більше 4 кілограми. Танкісти Миколаївського полку охорони громадського порядку Національної гвардії України доопрацювали трофейний Т-62М для використання в бойових діях. На фото можна побачити, що башту по периметру, окрім передньої частини, де розташовані додаткові блоки композитної броні, посилили навісним динамічним захистом. Окрім того, башту прикрили масивною кліткою для захисту від FPV-дронів. Також над моторно-трансмісійним відсіком встановлена невідома конструкція, прикрита маскувальною сіткою, ймовірно призначена для розсіювання тепла двигуна для зменшення помітності в тепловізор.
У любителів балалайок шалене горе. На Краматорському напрямку наші бійці знищили РЛС «Гармонь-М». Станція потрапила до російського війська у березні 2024 року. Її завдання – стеження за повітряною обстановкою, однак вона була знищена маленьким FPV-дроном. Також повідомляємо, що російські піхотинці намагалися штурмувати українські позиції на легкових автомобілях ВАЗ-«Жигулі». Ці представники радянського автопрому незвичайні, а тюнінговані. Дах машини зрізаний, зняті дверцята, замість даху наварений антидроновий мангал із маскувальною сіткою. Росіяни розосередилися на місцевості, але, звісно ж, від українських дронів вони втекти не змогли. Лягли усі рівнесенько.
Потерь в вооруженных силах России нет.
Спочатку повідомимо, що на болотах літак Ан-2 здійснив жорстку посадку у Ставропольському краї. Привертає увагу той факт, що у місцевих пабліках росіяни пишуть, що борт перевозив обладнання для заводу, котрий працює на оборонку Московії. А це мило українському серцю подія. Z-пабліки повідомляють про втрату двох штурмовиків Су-25. Вони пишуть, що сьогодні також втратили однотипний бойовий борт. На питання, що означає однотипний, автор посту, обізнаний у ситуації, пише, що мова про Су-25. Логічно виходить, що втрата була вчора і сьогодні. І мова йде про два Су-25. Фішка роспропаганди, що це був дружній вогонь, вже не в моді, тому останнім часом окупанти пояснюють втрату літака або гвинтокрила технічною несправністю або нестачею палива. Втручання української ракети на болотах виключають.